Бачите перед собою цю гору книжок? Це я вам принесла прочитане. Книголюби, привіт! Вітаю вас на своєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні я зібрала ось ту гору книжок, про які дуже хочеться вже поговорити. Немало, не багато, там всього 7 штук найрізноманітніших історій, від мальописів, коміксів до сучасної прози, новинок. Також буде і фентезі, і українські автори. Коротше, всього потрохи, але повірте, є дуже вартісні книги, на які варто звернути увагу. Тому з вас вподобайка цьому відео, підписка, дзвіночок. А я ж буду переходити до свого прочитаного, яке начитала і за липень, і уже трохи за серпень. І впевнена, що деякі книги вам точно можуть сподобатись. І, напевно, розпочати я би хотіла з фентезі, а саме з підліткового фентезі, яке я читала, здається, ще десь на початку липня. Можу помилятись. Маю на увазі книгу «Скандер та викрадення однорога» від видавництва «Ранок». Знаєте, я зробила для себе якесь феноменальне відкриття, тому що я думала, що А.Ф. Стедмен – це чоловік, а це виявилась жінка. Себто вона пише цю серію і якось трохи незручно. Бо мені здається, що у більшості відео, чи де я писала про цю книгу, я мала на увазі чоловіка-автора, але будете знати, що це жінка, і саме вона авторка «Скандера та однорога». І, здається, вона британська письменниця. Що ж до самої книги? Це лише перша частина з пенталогії, себто з циклу з 5 книжок. І я б сказала, вона є досить таки ввідною ланкою до того, що може відбуватися в цій історії загалом. Ось, мені ця книга нагадала трішки Персі Джексона. Я не можу, знаєте, вам 100% це гарантувати, що воно буде схоже на Персі Джексона, тому що я не читала книги, я лише знайома з екранізацією, і то це було досить таки давно. Проте, коли я вже в інших соцмережах висловлювала думку, що це схоже на Персі Джексона, мені навіть писали, що справді це схоже, тому все-таки щось в цьому є. Ось цей, знаєте, такий пригодницький фльор, є хлопчик, який трохи відрізняється від інших, десь має не таку просту долю, але здатен щось досягати. Звісно ж, цікавий фентезійний світ, ну і, звісно ж, дружба. Щодо порівнянь з Гаррі Поттером, тому що такі теж бачила, то мені здається, все-таки ні, абсолютно нічого такого не відчувалося. Ось. Що цікавого ви можете знайти в цій книжці? Окрім флешбеків на Персі Джексона, звісно ж. Насамперед, це, як на мене, те, що однороги тут – це не щось таке миле, прекрасне, дуже мімішне, як багато хто може думати, а навпаки, це хижі істоти. І те, що люди їх приручають, ну, це все-таки якоюсь мірою велике досягнення, але в природі також існують і дикі однороги, і повірте, вони дуже-дуже небезпечні. Головний герой цієї історії, він, скажімо так, мріє стати вершником, аби мати однорога, виховати цього однорога. Але у цьому фентезійному світі це досить таки непросто, адже вершниками стають фактично обрані і ще потрібно скласти іспит. І як ви здогадались, цей іспит складають далеко не всі. Те, яким чином ось Скандер потрапляє на острів, де мешкають однороги, трохи може вражати, тому що такий невеличкий спойлер: все буде не так, якби здавалось на перший погляд, все не буде так просто для нашого героя, бо його чекає багато небезпек. Загалом сюжет мені сподобався. Були моменти, які десь ти й не очікуєш, що вони можуть трапитись, але були деякі моменти, які легко передбачити. Але я все-таки думаю, що це пов'язано, напевно, з віком, тому що я вже така доросла тітка, я вже бачила подібне фентезі, я вже в тому віковому діапазоні, де я можу, в принципі, передбачити, де що буде відбуватись у підлітковій літературі. Тим не менш, це мене не засмучує. Якби мені було років, напевно, 15, ну хоча б до 17, я просто би вищала від того, наскільки це крута історія, що такого я не читала, не бачила, але наразі це сприймається трішечки більш помірніше. Я все-таки б рекомендувала спробувати прочитати «Скандера та викрадення однорога». Ну, якщо вам сподобається, і продовжувати серію, тому що я все-таки б хотіла продовжувати, коли у Ранка будуть виходити наступні частини. Якщо любите пригодницьке фентезі, якщо любите підліткове фентезі, боротьбу добра та зла, героя, який буде протистояти цьому злу, хижих однорогів, то я думаю, що варто звернути на цю книжку увагу. Наступною буде книга, про яку я вже теж згадувала на каналі і згадувала досить таки немало. Маю на увазі книгу «Гамнет» від Меґґі О'Фаррелл. Цю історію ми обговорювали разом з буктюберами на каналі «Під скляним ковпаком Діани». В нас була така жива трансляція, стрім, на якому ми ділились своїми думками, ми дарували, розігрували книжку. Дуже цікавий і насичений стрім вийшов. Я вам рекомендую глянути, але якщо ви хочете подивитися більше про, скажімо так, мої враження від цієї книжки, я вам рекомендую підписатись на моє спонсорство, адже я робила окремий огляд цієї книжки для своїх спонсорів. Тому, відповідно, сьогодні я дуже обмежусь коротко і скажу про цю історію кілька слів. По-перше, те, що вона залишила приємні емоції, враження після прочитання. Я не настільки сильно, можливо, нею перейнялася, якби могла перейнятись, але це скоріше, знаєте, повпливали якісь більше зовнішні чинники, аніж те, наскільки ця історія є цікавою. Вона дуже щемка, вона глибока, в ній є про що подумати.
І ще я б сказала, що вона таки тяжка. Тут про втрату матір'ю своєї дитини. І якщо ви, наприклад, тригеритесь на такі речі, то я б, мабуть, рекомендувала пройти повз цієї книжки і не мучити себе. Бо не просто читати те, як героїня переживає цю втрату, як вона проходить певні стадії, що з цього стається. Але зауважу, що книжка написана дуже красиво, дуже метафорично, рідко трапляються такі хороші глибокі тексти, які написані так гарно. І ось "Гамнет" саме така книжка. Раз ми вже заговорили про це видавництво, нагадую, що на сайті Vivat можна придбати книги з мінус 10% з моїм промокодом eslavasabio. Цю також можна придбати, якщо вона вас цікавить. І ще багато інших книг різних видавництв. Використовуйте промокод, купуйте книжки та відкривайте для себе круті історії. А ми переходимо далі до наступних книжок. У мене тут "Коротка історія українського борщу". Це відносна новинка видавництва "Видавництво". Невеличка історія, яка подарує вам чимало ностальгії. І насамперед ви захочете дуже сильно з'їсти борщу. Я оце говорю і вже хочу їсти. Це мальопис, який написала Євгенія Кузнєцова. Це та сама авторка, яка написала "Спитати Мієчку" та "Драбина". Я думаю, що ви про неї знаєте, чули, можливо, щось і читали у неї. Та намалювала Софія Сулій. До речі, дуже талановита і чудова ілюстраторка. Ця історія про хлопця, який чекає свою кохану і буде готувати їй борщ. Але, як розумієте, готувати борщ, навіть якщо ти живеш в Україні, навіть якщо ти українець і бачив, як це робиться безліч раз, не так просто. Герой цього мальопису Андрій, він приймає цей борщ виклик і міркує, як приготувати йому оцей найсмачніший борщ. Починає шукати різні рецепти, на які продукти варто звернути увагу і все таке. Чому я сказала, що ця історія така ностальгійна? Тому що вона справді якось моментами тебе переносить додому, до своєї сім'ї, до того, як ти десь там в дитинстві їв той борщ. Хоча я знаю, що борщ далеко не всі люблять, але тим не менше всі його пробували. І в багатьох він асоціюється саме, знаєте, з домашнім затишком, з родиною, власне, як і в мене. І ось коли ти читаєш таку моментами просту, але моментами таку щемку і душевну історію, то стає якось дуже приємно і ти наповнюєшся дуже крутими емоціями. Мені ще дуже подобається, як це все намальовано. От дуже-дуже класно. Я зауважу, що ілюстрації Софії мені дуже сподобались, її взагалі інтерпретація, загалом її бачення цієї історії візуально. І це така книжка, мальопис точніше навіть. І це, мабуть, чудовий подарунок для інших ваших близьких друзів і, напевно, іноземців, тому що я також вірю, що вона може вийти колись і англійською мовою.
Ну, було би добре. Якщо ми вже почали говорити про мальописи, відразу хочу поговорити з вами про комікс від видавництва «Наша ідея» «До останньої краплі крові». Для мене цей комікс став справжнім естетичним задоволенням, і я отримала дуже незвичайну і захопливу історію. Я б сказала, що це такий типовий вестерн, коли ось ця доба ковбоїв уже добігає кінця. Настають часи індустріалізації, залізниці, коли відбувається справжнє протистояння цих вестернів з людьми, які починають вибудовувати якусь інфраструктуру у певних населених пунктах. Ось, власне, про це й буде історія, про те, як буде протистояти певні герої, певні ковбої з людьми, які хочуть вигоди, хочуть наживатися на певному будівництві, які хочуть і щось покращувати, але насамперед вони це роблять не просто для свого містечка, а скоріше для того, аби мати певну вигоду. Він досить таки реалістичний, він дуже трушний, без зайвих прикрас, без такої цензури, що може бути, і певні сюжетні повороти, зауважу, що він невеличкий, але кажу, що певні сюжетні повороти мене навіть так дивували, вибивали землю з-під ніг, що може так стрімко і яскраво, хоча, можливо, часом і не дуже добре розвиватись. Також мені подобається поєднання у цьому коміксі різних кольорів у малюнку. Зокрема, тут є такі похмурі, такі якісь сіруваті з яскравими. Це якось водночас тебе тримає не в одному настрої, а може перемикати з такого якогось більш пригніченого до більш напруженого, яскравого, з очікуванням чогось. І, направду, рідко мене так можуть вражати якісь такі комікси, і цьому коміксу вдалося. У мене ще є питання до рейтингу цього коміксу, тому що я, мабуть, би не рекомендувала читати його, поки не бачу, який тут рейтинг, але я, мабуть, би точно його не рекомендувала читати людям з такою дуже слабкою психікою і, мабуть, підліткам. Таке, бо є такі жорстокі моменти, є криваві моменти, і на це потрібно зважати. Але так загалом я рекомендую вам цю історію, тому що це щось і сюжетно цікаве, і візуально красиве, і може вам сподобатись. Напевно, гарячу новинку цього літа я вам залишу на фіналочку, а зараз буде розповідь про одне незвичайне фентезі від української авторки. Ви вже чули про цю історію від мене, і, можливо, навіть неодноразово, але це було минулого року. Перед вами третя і четверта, точніше не так, третя і четверта частини циклу про Єлень. Минулоріч я читала перші дві, я вам розповідала. Я думаю, що в інфобоксі я вам залишу лінки на відео, де я вже розповідала про першу і другу частину, щоб ви, знаєте, змогли Послухати про ті дві книги також, якщо ви не пам'ятаєте раптом. А сьогодні я так коротко характеризую те, що я прочитала вже в третій і четвертій частині. Насамперед хочу зазначити, що дуже сильно відчувається, як авторка виросла між попередніми двома книгами і наступними. Тому що я зауважувала раніше, що я відчувала дуже велику хаотичність в тому, що відбувається, занадто багато подій на метр квадратний в одній книжці, і це мене часом могло спантеличувати, або я не могла це запійно так читати, бо, знаєте, було перезавантаження мозку. То наразі вже я не відчувала такого якогось часом дискомфорту чи перевантаженості, бо все було більш-менш структуровано і прямолінійно. І, як на мене, це дуже важливо. У третій частині «Єлень. Таємниця білої олениці» ми вже будемо бачити, як головна героїня Єлень буде в пошуках себе. Після того, що відбулося, власне, у попередніх двох частинах, а там відбулося дуже-дуже багато всього, вона буде намагатись віднайти себе і, скажімо, зрозуміти, хто вона є насправді. Тому що ось це відчуття, що щось не те і вона в пошуках себе, ну, постійно є у цій книжці, постійно воно пронизує наскрізь сюжет і чимало на цьому буде ґрунтуватися. Мені здається, це дуже важливо загалом для повної картинки цієї історії, бо нам важливо дізнатися, хто ж є насправді головна героїня, куди вона нас може призвести, тому що рано чи пізно ця ж історія закінчиться. І це така ланка, яка вже дає деякі відповіді на певні питання. Що з такого, що в Єлень знову з'являються нові діти? Я досі не розумію, для чого їй стільки дітей. Я б хотіла б знайти відповідь на це запитання, бо, мабуть, деякі були їй би, ну, скажімо так, вже як тягарем і занадто їх багато. З'являється ще дві дитини, в неї народжуються. Я якоюсь мірою я не до кінця це розумію, тому що людина, яка пережила скільки гівна, стільки гидоти, тяжких переживань, тяжких ситуацій у своєму житті, народжувати після цього ще дітей, ну, є питання, чому так відбувається. У четвертій частині вже стає більш об'ємно в тому плані, що протистояння відбувається не між Єлень і її певними там суперниками на рівні певних королівств, певних, скажімо так, світів, а тут уже піднімаються ставки і з назви навіть зрозуміло, що відбуваються певні божі війни.
Певні боги, як і скандинавського світу, так і слов'янського. Це, до речі, скандинаво-слов'янське, ну або ж навпаки, слов'яно-скандинавське фентезі. І ми бачимо дуже багато різних не просто суперечок, а нагнітання до того, що між ними може справді відбутись щось дуже-дуже лихе, і потім якось це треба розгрібати. Знову ж таки, ще більше страждань на долю Єлень випадає у цій книжці, ще більше призводить нас до того, що ось-ось буде фінал, і яким цей фінал буде, складно здогадатись. Зауважу, що є вже фінальна п'ята частина цієї історії. Книжка називається «Єлень. Призначення долі», і я ще її не читала, але, скоріше всього, буду читати її вже восени. Вона досить таки немаленька, і я думаю, що багато відповідей на певні запитання можна буде знайти там. Я вже маю певні здогадки, як це може закінчитися, але не завжди я можу це передбачити. Тому ми з вами ще обов'язково повернемось до цієї історії. Коли я прочитаю останню п'яту частину, я підіб'ю всі підсумки щодо цієї історії і, звісно ж, поділюсь ними з вами. А тепер хот новинка цього літа, про яку ви вже також, напевно, чули, якщо бачили моє попереднє відео на каналі, це книжка «Світанок Малібу» від Тейлор Дженкінс Рід. Чому гаряча новинка літа? Тому що я впевнена, що багато читачів її чекали, особливо після «Семи чоловіків Евелін Хьюго. Я також дуже чекала на цю історію і неймовірно рада, що вона в нас з'явилась українською. І тим паче саме влітку вийшла, бо, як на мене, це ідеальна літня атмосферна океанічна історія. Тут мова йтиме про сімейство Рів, про двох братів та двох сестер, яким в діапазоні 20-25 років, та про їхніх батьків. Буде дві часові лінії. Одна буде пов'язана з батьками оцих чотирьох братів та сестер, а інша, власне, з самими дітьми. І в нас починається все з того, що в маєтку найстаршої сестри Ніни Ріви відбувається певна вечірка, яка закінчується досить таки фатально, горить її маєток. Що відбулося? Чому відбулося? Як все це закінчиться? Якоюсь мірою ця історія про це, але з досить таки великим бекграундом. В минулому відео, про яке я згадувала на початку розповіді про цю книжку, я детальніше розповідаю про цю історію саме в моментах читання. Тобто від самого початку до кінця мої емоції, вони часом десь там трішки змінювались, часом десь щось варіювалося. Це такий читацький щоденник, тому якщо ви хочете почути більш такий глибинний аналіз, Аналіз — це дуже гучно сказано, але детальніше, мабуть, про цю історію. Я рекомендую вам глянути те відео. Воно вийшло досить таки непогано і більше вам може розкрити цю історію. Щодо таких загальних вражень, я б рекомендувала її читати саме влітку, якщо ви любите підбирати книги під пори року, ви такий мудрідер, або коли ви хочете чогось дуже легкого, відпочинкового, тому що, мені здається, "Світанок Малібу" – це ідеальний варіант для відпочинку, для різних відпусток. Якщо вам раптом вдасться ще поїхати у відпустку, то я рекомендую вам взяти цю книжку з собою. Знову ж таки, буду чекати інших книжок Тейлор Дженкінс Рід, тому що ця мені зайшла, "Сім чоловіків Евелін Хьюго" також зайшла. Я думаю, що з іншими у мене також складеться. Скажімо так, це вже, мабуть, остаточно моя авторка. Ось, власне, це все таке вийшло прочитане. Мені здається, досить таки непогано, тому що зібралась така різна компанія з різних книжок, але всі по-своєму мені сподобались. Впевнена, що ви щось для себе цікавеньке тут віднайшли, і якась історія вас точно зацікавила. Дякую вам за перегляд, дякую, що цей час були зі мною. Нагадую за вподобайку, підписку та дзвіночок. А ми з вами побачимось у наступних роликах. Бувайте!